Вчіть своїх батьків. Коротше, історія така. Друзі, наші батьки, вони не готові до сучасного світу. Ми більш-менш готові, наші батьки ні. Ви маєте навчати своїх батьків в першу чергу того, що інтернет – це не то місце, яким воно першочергово мало бути, не місце всесвітніх знань і навчання, це місце срачів і найобування. Навчіть батьків, що в інтернеті треба бути обережним, що дуже багато найобщиків вже використовують звичайно цю дитячу наївність наших батьків, щоб їх наїбати. Самий яскравий приклад, от самий простий і яскравий приклад. Колись мені дзвонить моя мама і каже: Володя, мені прийшла смс-ка, що я виграла 10 тисяч гривень. Що мені з тим робити? А я кажу: мама, а ти приймала участь в якихось розіграшах? Вона каже, ні. Я кажу, ну то як ти могла виграти 10 тисяч гривень? Кажу, дивись, нічого там не нажимай, ніякі посилання, нікому не відписуй і не дзвони по тих номерах. Видали то повідомлення і забудь за нього. Зараз поширеною стала одна схема, що вам приходить повідомлення, що вам прийшла посилка, і там не всі ваші дані, от перейдіть по посиланню, введіть всі свої дані, і вам посилку принесуть. І повірте мені, що наші батьки 68-70 років, нажмуть на то посилання, бо їм прийшла посилка, яка вони не знають, але ж то інтересно, Укрпошта, то ж треба піти на Укрпошту. Вчіть своїх батьків. Тепер ви відповідаєте за своїх батьків. Вони вас виростили, вони вас виховали і відправили в той великий світ, сучасний світ, до якого ви адаптувались. Вони не адаптувались, їм тяжко адаптуватися. Вони наївні і ведуться на всякі розводи. Обов'язково проводьте зі своїми батьками невеличкі лекції. Бо, повірте мені, коли їх наїбуть і вкрадуть якихось там тих 2000 гривень пенсії, що в них є, це буде дуже печально для них. Не так печально для вас, бо ви ж успішний, ви по-любому успішний. Ви віддасте їм тих 2000 гривень і ви забудете то. Вони не забудуть. Для них це буде травма на все життя. Висновок, друзі. Тепер ви відповідаєте за своїх батьків. Не вони за вас, а ви за них. Тому оберігайте їх, вчіть їх і виховуйте їх. Бо тепер то все на ваших плечах. І будьте мені чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитись мої історії. І не забувайте, що в нас є збір на 5 автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони. За донат від 200 гривень ви можете виграти iPad, PlayStation 5 або автомобіль. Всі посилання в описі під відео, в першому закріпленому коментарі або в шапці профілю, залежно де ви дивитесь це відео.